Мобільний зв'язок за паспортом. В Україні можуть запровадити таку новацію. Чому назріла така потреба та які наслідки це матиме, розповідаємо у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Вже не один рік в Україні ведуться дискусії щодо того, щоб обов'язково прив'язувати сім-картки мобільних операторів до паспортів українців. Актуалізувалося це питання після того, як сім-картки українських операторів були виявлені у збитих ворожих БПЛА, причому вже багато разів. Дискусії ведуться серед військових, блогерів, депутатів та пересічних українців. Так, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардеп «Слуги народу» Олександр Федієнко вважає, що необхідно посилити контроль за сім-картками через обов'язкову ідентифікацію за паспортом. Наприкінці травня нардеп закликав до обговорення цього питання з мобільними операторами. А вже 6 червня це питання обговорили у стінах парламенту на засіданні підкомітету з питань безпеки у кіберпросторі, урядового зв'язку, криптографічного захисту інформації. До обговорення долучалися народні депутати, представники Сил оборони України, розвідувальних органів та мобільних операторів. На засіданні обговорювалися ідеї обов'язкової ідентифікації всіх мобільних абонентів, а також тимчасового на період повітряної тривоги вимкнення мобільного зв'язку на окремих територіях, де залітають ворожі дрони. У зв'язку з тим, що тема є досить чутливою, то жодних деталей повідомлено не було. Втім, одразу після засідання комітету мережею почали поширюватися новини про те, що все, кінець мобільного зв'язку. Та за словами фахівця та консультанта у галузі військових радіотехнологій Сергія Флеша, ніхто мобільний зв'язок не відключатиме.
Не варто панікувати даремно. Профільний комітет Верховної Ради обговорює це питання, але всі розуміють важливість мобільного зв'язку для військових, цивільних і для критичної інфраструктури. Тому якщо рішення буде ухвалено в майбутньому, можливість здійснювати дзвінки однозначно залишиться. Викликати швидку чи пожежну або зателефонувати близьким буде можливо.
Сергій Флеш додав, що основним завданням зараз є підготуватися належним чином до будь-яких майбутніх сценаріїв застосування ворогом шахедів.
Жителі України повинні знати про можливі дії і бути готовими до них. Але ще раз, ніхто не буде завтра або через неділю відключати весь мобільний зв'язок.
Давайте ж спробуємо розібрати головне. Перше. Обов'язкова ідентифікація всіх сім-карток. Чи стане це перешкодою для використання ворогами українських мереж для керування дронами? На думку фахівця та консультанта у галузі військових радіотехнологій Сергія Флеша, ні, не стане.
Неможливо буде просто купити умовно 5 тисяч карт на одне ім'я. Проте завжди залишиться тіньовий ринок, як у Росії, де такі сім-карти оформлюються на фіктивних осіб і просто продаються дорожче. Це складна ініціатива, і наразі ми лише аналізуємо плюси та мінуси, аби зрозуміти, яку користь вона дасть і як швидко.
До того ж, росіяни можуть поставити на свої шахеди і сім-картки інших країн, а роумінг в нашій країні ще ніхто не скасовував. Тож паспортаризація сім-карток не завадить ворогу використовувати сімки у шахедах. Інша річ, що персоналізація сімок може завдати удар по телефонним шахраям. Адже якщо раніше за номером телефону не могли виявити людину, то у разі персоналізації і паспортаризації сімок зловмисникам вже буде важко уникнути відповідальності за телефонні дзвінки з вимогою грошей, фішинг, перевипуск сім-карток тощо. Плюс завдяки персоналізації може зменшитися кількість охочих підзаробити на російського ворога, бо ж анонімні сім-картки можуть використовуватися для координації ворожих дій, шпигунства, терористичних актів. Аж з іменною сімкою людина може задуматися, а чи варто їй допомагати агресору, якщо її легко ідентифікують за номером. Та є і ризики. Насамперед, це розкриття персональних даних, чим так грішать в Україні. Бо ж сьогодні це зберігання великих обсягів персональних даних громадян, а завтра ці бази вже будуть гуляти по ринку. Також це може призвести до чорного ринку сім-карток. Ті ж шахраї можуть реєструвати картки на підставних осіб. Та й серед операторів можуть виникнути технічні складнощі, адже це ж треба десятки мільйонів номерів персоналізувати, що може вимагати залучення великої кількості значних технічних та людських ресурсів. А це додаткові витрати для операторів мобільного зв'язку, які вони можуть перенести на гаманець клієнта, тобто на українців. Втім, нардеп «Слуги» пізніше наголосив, що запровадження обов'язкових сім-карт з паспортами, як і відключення мобільного зв'язку, на сьогодні не стоїть.
Мобільний зв'язок вимикати не буде. Я впевнений, розумію, що росіяни намагаються цю тему розхитати, застосувавши різноманітних блогерів, шмогерів і так далі. Пишуть взагалі якусь, що це диктаторські закони. Я хочу нагадати, що у нас іде війна, і ці шахеди вбивають наших мирних громадян. Але ще раз хочу наголосити, не сім-картки за паспортами, не відключення мобільного зв'язку станом на сьогодні взагалі не стоїть. Робоча група працює, якщо експерти доведуть, скажуть, які технічні дії потрібно буде зробити, вони будуть зроблені. І технічну групу, і військових не будуть цікавити відповідні думки будь-яких експертів, блогерів і так далі.
До речі, недаремно згадав Федієнко за диктаторські закони. Річ у тім, що норму про паспортаризацію сім-карток свого часу намагалися просунути регіонали в часи Януковича. І тоді ця вимога входила до так званих диктаторських законів. Тож, якщо колись ці закони були токсичними для суспільства, то і зараз ця тема викликає гнів народу.
Але давайте подивимося на це з іншого боку. Так, сім-картки з паспортами вже багато років видають на Росії, та не лише там. Загалом це правило діє у багатьох країнах. Ми не будемо говорити за якісь далекі екзотичні держави, але така система існує і у Німеччині, Норвегії, Польщі, Франції, Бельгії тощо. Однак у деяких країнах Європи можна купити сімку і без паспорту, тобто в країнах ЄС це не обов'язкове правило. Але у нас триває війна, тож, можливо, і зараз нам і слід ввести такі особливості, щоб був контроль над сімками. І навіть якщо не неможливість, то ускладнення їх придбання ворогом. А якщо до кінця бути відвертими, то в Україні персональні сімки – це не новинка. Добровільна персоніфікація номеру діє ще з початку нульових, та і зараз користується попитом серед багатьох українців через необхідність захистити свій фінансовий номер. Маю на увазі номер, до якого прив'язані банківські картки та послуги. Як же в такому разі блокувати українські сімки на російських дронах? Як каже нардеп «Слуги народу» Федір Веніславський, в Україні є технічні можливості блокувати аномально активні сім-картки на російських дронах, але деталей він не розголошує. Та й не потрібні вони пересічному українцю. Слід пам'ятати, що в умовах повномасштабної війни будь-який елемент, який може бути використаний ворогом, стає критичним питанням національної безпеки. Тож, якщо і буде ухвалено закон про персоналізацію сім-карток, хоча б під час війни, то слід до цього ставитися з розумінням. Втім, повторюю, що на сьогодні питання не стоїть. А як ви вважаєте, чи треба в Україні запровадити сім-картки суто за паспортами? Діліться думками у коментарях. А у мене наразі все. Бережіть себе і до зустрічі на каналі.